Отже, дорогі глядачі, хочу звернутися до тих людей, кому, наприклад, в Україні потрібна зброя. Мова йде про револьвери. Е, є можливість, наприклад, в Німеччині купувати е, будь-які е, пістолети, револьвери газові, е, тому що на них не треба дозвіл. Е, і, наприклад, на перевезення цих револьверів і пістолетів також не потрібен дозвіл, е, якщо, наприклад, їх перевозити з Німеччини через Польщу і в Україну. Тому що, по-перше, в Німеччині е, дозвіл не потрібен на, нос, е, ну, на зберігання і на перевезення. Тобто, якщо вони, наприклад, перевозяться в багажному відсіку, е, запаковані, ну, в сумці, в багажнику, то нічого до вас, до вас поліція вам не зробить. От, е, тому що це легально, ви перевозите. Єдине, що, наприклад, якщо ви десь, е, наприклад, пішли десь там в торговий центр і у вас, наприклад, з собою ствол, то це вже на це треба дозвіл. Е, далі, цей ствол буде йти через Польщу. В Польщі також на володіння газовою зброєю не потрібен дозвіл. І в Україні також на володіння газовою зброєю не потрібен дозвіл. Але що я, наприклад, рекомендую, є, наприклад, пістолети Arminius. Ті, наприклад, хто е, цікавиться зброєю в Україні, ті знають, що, наприклад, є такі, е, пат, е, є такі, наприклад, револьвери Arminius під, під патрони Флобера. Але що цікаво, наприклад, е, цей револьвер Arminius, він з оружейної сталі. Чому він, наприклад, такий популярний? Він з оружейної сталі. Його можна переробити в бойовий. Е, і при тому, що він не залишає гільз. От, наприклад, Парубія, е, колишнього народного депутата, ну вже колишнього, <laughs> тому що він вже мертвий, е, от, е, його захуярили з револьвера. От. І е, гільз не було. При тому, що я не знаю, яким чином, блядь, там е- знайшли гільзи, якщо його <laughs> хуярили з револьвера, це хіба що просто хтось взяв і виняв гільзи і розкидав їх там, блядь. Це просто піздець, це просто цирк, блядь. От. І просто що цікаво, е- цей револьвер, е- оружейна сталь, його можна переробити в бойовий. Е- вартість такого револьвера Arminius в Німеччині з пластиковою ручкою там близько ста сорока євро, ну плюс-мінус, там, ну не плюс, не, не мінус, а плюс там два-три євро чи чотири. От, то по суті там сто сорок два — сто сорок три євро. З дерев'яною ручкою, дерев'яною рукояткою сто п'ятдесят євро. Я вам можу організувати доставку в Україну будь-якої кількості, наприклад, таких револьверів. Я просто рекомендую, чому ці Arminius, тому що їх можна переробити в бойові. І, по суті, хуярити вже уйобків, блядь, з бойових патронів. Вот. І я за, е, по-перше, дос-, ну, зразу хочу сказати, що доставка коштує двадцять-тридцять євро, залежно від об'єму. Але, наприклад, я з вас не візьму грошей, наприклад, якусь там маржу, блядь. Тобто, ви можете подивитися, скільки він коштує в магазині, я вам за стільки його і куплю. От і все.